Вітаю, друзі! Зараз працюю, але серце наповнене Богом постійно і хочеться чимось з вами поділитися. Оскільки немає Біблії зараз під руками, буду з вами ділитися якимись такими речами, які Господь мені поклав в серце, де не використовуються місця з Писання, але де є Божа мудрість. Друзі, якщо ви будете спостерігати за своїм християнським життям, ви помітите дуже цікаву тенденцію. Все наше життя християнське, воно складається з таких підйомів і спускань, підйомів, спускань. Весь час, слухайте, я двадцять років вже в Господі, більше двадцяти років, і я помітив, що все моє християнське життя – це підйом, падіння, підйом, падіння. Наприклад, є моменти, коли тебе надихає Бог, коли тобі хочеться щось робити, ти такий літаєш буквально на крилах. А є моменти, коли ти взагалі його не відчуваєш. І ці переважно ті моменти, в ті моменти ми падаємо. Кожен в своє, хтось падає в якийсь свій таємний гріх, хтось падає в комп'ютерні ігри, хтось в свої фільми, серіали, хтось в алкоголь, хтось просто стає теплим, ходить просто по звичці в церкві. І так це тягнеться до того моменту, коли знову приходить таке натхнення, і ви знову на висоті, і ви знову, вам здається, що у вас завжди все буде добре. Ось, як ви думаєте, чому це відбувається, друзі? А, ви знаєте, коли ти якийсь там сотий раз проходиш оце падіння, а, приходить така мудрість, приходить така думка, що Господь чогось добивається від тебе. Він щось хоче тобі тим сказати, тим показати. Бо ти задаєш питання: Господи, а чому ти мене постійно не тримаєш? Чого, чого е, таке враження, що ти мене відпускаєш? Чому так відбувається, друзі? Невже ви не бачите, що Господь хоче вам щось сказати цим? Він хоче навчити нас ходити вірою, а не відчуттями. Тому що ті люди, які піддаються отим падінням і падають, це люди, які подібні до маленьких дітей. Знаєте, коли тато веде дитину, і ось вона робить свої перші кроки, а потім що відбувається? Тато відпускає і каже, якби до синочка, іди сам. Синочок падає. І поки ти падаєш і не можеш йти сам, без, без тих батьківських рук, ти дитина, ти дитина. Е, поки в тебе є оті падіння, і в ті падіння ти, коли цей період, коли ти не відчуваєш Бога, ти починаєш йти і поступати по плоті, ти починаєш йти в гріх, це значить, ти ще дитина. Нам потрібно вирости, і в незалежності від того, чи ми відчуваємо Божі руки, чи не відчуваємо, ми і далі повинні завжди рухатись. Ми і далі повинні без змін все робити так, як ми робили. Ми повинні знати, що в мені всередині є радість, в мені всередині є любов, в мені всередині є повнота Божа. Друзі, ми повинні знати, що Бог поруч. Це не значить, що коли ти не відчуваєш його, що його нема. Він є. Просто він тебе відпускає, щоб ти йшов сам. Друзі, в мене був одного разу дуже цікавий випадок. Ми зайшли в маркет з дітьми. І я зі своєю дочкою, коли ми зайшли в маркет, я побачив, як вона себе веде дуже так, знаєте, визиваюче, починає там рухати на прилавках різні речі. Я так от якби сварився на неї, ну якби робив їй зауваження, казав: Дануся, не рухай, ти ж не в себе вдома, не можна так, ми в магазині. Вона все одно так робила, була неслухняна. Одного разу я провів такий експеримент, я сховався за прилавок. Просто сховався за прилавок. Ви знаєте, коли вона відчувала, що тато поруч, вона себе вела так, знаєте, безстрашно. І тут вона побачила, що мене нема. Вона починає очима мене шукати, а мене ніде нема. Вона пішла, заглянула за прилавок, а я переховався в інше місце. Тата нема. Все. Відразу пропало оце, знаєте, така визиваюча поведінка, їй вже не треба було нічого рухати, вона розпереживалася, що нема тата. Отак і ми себе поводимо. Ви знаєте, коли ми відчуваємо, що Бог з нами, ми себе поводимо такими крутими, починаємо, е, визиваючи себе поводити, рухати, так би мовити, е, речі на прилавках. Но як тільки ми губимо його з поля зору, тобто коли його нема, коли ми його не бачимо і не відчуваємо, ми починаємо дуже сильно переживати. Друзі, в мене є слово підбадьорення для всіх нас. Він за прилавком. Він нас відпустив і просто дивиться, чи ми будемо йти далі, чи ми будемо падати. Бог хоче навчити нас ходити, не, не опираючися на наші почуття, а ходити вірою. Будьте благословені. Амінь.